Вітаю, я Nata Didenko. Сьогодні розповім про клей, яким можна наклеїти витинанку тимчасово. Зауважте, що витинанка має бути невеликою, не важкою, бо інакше цей клей не витримає. У магазині канцтоварів попросіть дати вам клей-жуйку. І, як бачите, він за консистенцією нагадує звичайну жувальну гумку. Я від нього у захваті. Ось так відриваємо шматочки до вільного розміру і клеїмо нашу витинанку. Треба добре притискати, бо інакше він відклеїться. І також можна відрізати його акуратненько ножицями по плиточці. І головна перевага цього клею в тому, що він потім так само легко відклеюється, не залишає ні слідів, ні спогадів. Підписуйтесь на мій канал, і ви знатимете про витинанку все.